Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Питання про позбавлення мандатів всіх колишніх представників О П З Ж підіймається ледь не з початку повномасштабного вторгнення Росії. Зараз більшість нардепів від забороненої партії на обмеженні у парламентській діяльності залишаються головами комітетів, їх членами та мають доступ до державної таємниці. Проте у Верховній Раді вже відбуваються певні зрушення. Нардепи зібрали понад сто п'ятдесят підписів про необхідність розгляду декількох законодавчих ініціатив щодо дострокового припинення повноважень народних депутатів від партії О П З Ж, яка впродовж багатьох років була основним агентом впливу Росії в українській політиці. Ще в березні минулого року Ер Ен Бе О припинила діяльність партії на час воєнного стану. Приблизно тоді ж постало питання про те, що агентам ворога не місце в парламенті. З початку літа дві тисячі двадцять другого депутати В Р зареєстрували чимало проєктів, суть яких зводилася до позбавлення мандатів представників О П З Ж або хоча б обмеження їхніх повноважень. З кінця минулого року депутат від «Слуги народу» Олег Дунда збирав підписи про внесення до порядку денного законопроєктів, що можуть позбавити мандатів депутатів О П З Ж. Йдеться про п'ять документів. Чотири з них стосуються депутатів місцевих рад, один нардепів В Р. Останній ініціював сам Дунда з трьома нардепами від Європейської солідарності Олексієм Гончаренко, Володимиром Ар'євим та Софією Фединою. Звернення Дунди до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука сімнадцятого січня підписав сто п'ятдесят один парламентар зі ста п'ятдесяти необхідних голосів. Тепер спікер Ради має розглянути це звернення та або включити законопроекти до порядку денного, або ні, обґрунтувавши відмову. Проте український нардеп Олексій Кучеренко, який також поставив підпис під зверненням, говорить, що нардепів від О П З Ж юридично буде важко позбавити мандатів. Від депутатів зараз суспільство вимагає виправити помилку суспільства, бо ці депутати опинилися в Верховній Раді через те, що частина українського суспільства проголосувала за них в законний конституційний спосіб. Також речниця фракції «Слуга народу» Юлія Палійчук опублікувала заяву партії про те, що позбавлення мандатів є неконституційним, і якщо парламент все ж ухвалить це рішення, його зможе нівелювати суд, тому, за її словами, нині шукають метод, який дозволить добитися бажаного в законний спосіб. Неконституційним може бути спільний проект постанови Олега Дунди із нардепами від Європейської солідарності через те, що він передбачає дострокове припинення повноважень всіх сорока двох нардепів від колишньої О П З Ж у зв'язку з виходом цих депутатів зі складу депутатської фракції партії та через виїзд на постійне проживання за межі України. Це йде всупереч Конституції, говорить радник з юридичних питань громадянської мережі «Опора» Павло Романюк. Згідно з Конституцією, рішення про вихід депутатів зі складу депутатської фракції партії приймає вищий орган політсили. Конституція не передбачала випадку, коли партія є забороненою і відповідно її вищий керівний орган ліквідований, пояснює Романюк. І додає, що ця прогалина в Конституції не надає право парламенту забирати мандати у нардепів. Нагадаємо, що в Конституції передбачено сім варіантів позбавлення мандатів у нардепів: особиста заява депутата, обвинувальний вирок щодо нього, визнання його судом недієздатним або безвісно відсутнім, припинення його громадянства або його виїзд на постійне проживання за межі України, несумісність депутатського мандата з іншими видами діяльності, невходження народного депутата України, обраного від політичної партії до складу депутатської фракції цієї політичної партії, або його виходу зі складу фракції і смерть. Для позбавлення мандатів у Віктора Медведчука, Тараса Козака та Рената Кузьміна застосували пункт чотири. Вони, згідно з указом президента, перестали бути громадянами України. На думку Павла Романюка, законною підставою до цього були паспорти іншої країни. Для позбавлення мандатів потрібно змінювати Конституцію, додає Романюк, а це під час воєнного стану робити заборонено.
Це ж стосується і виїзду нардепів на постійне проживання за кордон. Верховна Рада має довести факт виїзду депутатів на постійне проживання за межі країни. Для цього вона має звернутися до іноземних держав. Якщо цей факт не підтверджений, це припущення. На підставі припущення рішення не ухвалюється, каже Романюк. Отже, ситуація навколо ставлеників Кремля із О П З Ж вказує лише на те, що В Р У потрібно терміново шукати нові механізми та приймати додаткові правки, які б дозволили позбавляти в майбутньому проросійських нардепів і партій мандату та доступу до влади. Як раніше заявив секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов, жоден депутат від О П З Ж не має морального права перебувати у залі Верховної Ради. Депутати повинні відповідально ставитися і розуміти, з ким вони мають справу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.